Пляцок «Громак». В цьому пляцку ідеально поєднується все: шоколадні коржі, кокосові коржі, макова начинка та крем. Яйця з цукром збиваємо до пухкості, сухі інгредієнти просіяні перемішуємо. Коли яйця збилися, частинами додаємо сухі інгредієнти і обережно перемішуємо, щоб залишилась оця повітряна структура. В кінці додаємо олію і знову обережно перемішуємо. Духовка розігрівається, виливаємо на застелене деко пергаментом, випікаємо до готовності. Кокосове яйця збиваємо з цукром, сухі інгредієнти перемішуємо, коли яйця збилися, частинами додаємо суху суміш, випікаємо до готовності. Бисквіти я за ніч печу і замотую плівкою і в холодильник. Мак запарений, пробиваю з маслом кімнатної температури до однорідності. Ось таке має вийти. Далі додаю печиво до кави. Переминаю руками не надто дрібно. Далі все перемішую і макова начинка готова. Далі готую крем. Всі інгредієнти обов'язково мають бути кімнатної температури, щоб маса не розслоїлась. Збиваю масло до пухкості і частинами додаю згущене молоко. Шоколадний корж, далі половина крему, трішки менше, щоб ще залишилось на обмазування, далі кокосовий корж, макова начинка вся, знову кокосовий корж, крем ще трішки залишаю і знову шоколадний корж. Залишками крему обмащую з боків, поливаю помадкою або шоколадом, напишу в